Добрий день, Чикаго на зв'язку. І сьогодні в цьому відео я хочу розглянути різницю між такими словами, як shout, yell і scream. Е, Всі три слова можна перекласти на українську мову як кричати. Тож давайте подивимось, в чому е, різниця між ними. Е, Перша різниця — це в інтенсивності. Я б сказала, що можна їх проранкувати. Shout як найменш гучне, yell більш інтенсивний крик, а scream – це взагалі такий як вереск. Так? І scream, scream зазвичай в нас це крик жаху або болю. Да? Тобто це такий неконтрольований, можна сказати, дуже гучний викрик. Різниця ж між shout і yell, вона не дуже сильна, їх можна взаємозаміняти в цілкому, але я б сказала, що є певна, так би мовити, відтіночна різниця. Зазвичай все-таки shout ми використовуємо, коли ми просто підвищуємо голос, щоб нас хтось почув. А yell – це саме такий, знаєте, гнівний крик, да? Тобто коли ми з кимось сваримось. Тобто я вам наведу три простих приклади. Да? A coach shouts to encourage players on the field. Да? Тобто, коли я кажу, що тренер кричить, щоб підбадьорити гравців на полі, то я використовую shout. Да? Тобто він це робить для того, щоб його почули. A father yells at his son when he misbehaves. Да? Тобто батько кричить на сина, коли той погано себе поводиться. В даному випадку ми використовуємо yell, тому що він на нього гнівається, коли кричить. A person screams on a roller coaster. Тобто люди кричать, ми використовуємо scream, коли ми говоримо, що люди кричать на roller coaster, це американські гірки, тобто да, на атракціонах. Тобто цей крик від страху – це scream. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи ви знали різницю між цими словами, або якщо ви вважаєте, що різниця між цими словами інша, або що її немає. Мені б дуже цікаво почути про ваш досвід. Також дякую всім за перегляд цього відео і на все добре, до наступних зустрічей.